Хабар у двадцять тисяч гривень став фатальним для інженера-техніка Чернівецького Б Т І. Чернівецькі політичні сили активізувались. Чернівчани за опалення платитимуть менше. За теплі осінні дні Чернівці теплокомуненерго проведе перерахунки. На п'ятому каналі події середи тридцятого жовтня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. У жовтні чернівчани за опалення платитимуть менше. Місяць видався теплим, тому комунальники обіцяють провести перерахунки. Про це під час прес-конференції повідомив начальник Чернівці теплокомуненерго. Найбільш наболілим питанням залишається зношеність мереж, особливо старого житлового фонду. Проте тепловики запевняють, що намагаються з цим боротись. Зокрема, цьогоріч змінили чимало комунальних мереж. п'ять мільйонів збитку саме таку чималу суму понесло комунальне підприємство торік. Пов'язано це не лише із застарілим обладнанням, а перш за все з невідповідністю тарифу, каже Олександр Меленчук. Зменшувати цю цифру керівництво планує завдяки оновленню мереж та модернізації. Щодо перерахунків, пов'язані вони не лише із погодними умовами.
Через ці зупинки, які зараз відбуваються, буде вибрано кількість годин роботи котелень, буде виведений коефіцієнт, понижуючий коефіцієнт. Це не один коефіцієнт буде, це тільки один про роботу котелень. Є ще маса проблем у нас було, коли ми запускали там під'їзди, будинки не четвертого числа, і п'ятого, і шостого через якісь технічні проблеми, де були зупинки часті. Так само по тих будинках е, будуть е, прораховані часи роботи і буде понижуючий коефіцієнт.
Хабар у двадцять тисяч гривень став фатальним для інженера-техніка Чернівецького Б Т І. Ці кошти жінка вимагала від чернівчанки за виготовлення технічної документації на збільшення житлової площі. За повідомленнями працівників міліції, аванс в сумі десять тисяч гривень хабарниця отримала у вересні цього року. А вже днями під час передачі залишку правоохоронці її затримали на гарячому.
Предмет злочину десять тисяч гривень відшукано та долучено до матеріалів справи. Вищевказану посадовцю в порядку статті двісті восьмої К П К України затримано та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. По даному факту слідчим управлінням області відкрито кримінальне провадження за, за ознаками складу злочину, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.
Припинити блокування коштів та своєчасно платити бюджетникам вимагають активісти Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Майже півсотні громадян пікетували під стінами міського чернівецького казначейства. Опозиціонери вимагали, аби людям повернули гроші. Щоправда, суму заблокованих коштів у держскарбниці не оголосили ні службовці, ні активісти. Цього ж дня із місцевими журналістами вирішили зустрітися члени фракції партії регіонів у Чернівецькій міській раді, аби звинуватити їх у наклепі.
Спосіб розподілу державних коштів в Україні пікетувальники продемонстрували у вигляді театралізованого флешмобу. На їх думку, вчасно та в повному обсязі в нашій країні фінансуються лише адміністрація президента, парламент, прокуратура та правоохоронні органи. Тим часом місцеве самоврядування, освіта та медицина кошти отримують лише частково із запізненням.
Наши врачи, что наши учителя, они просто обнищали. Это страшная проблема, потому что ему приходится брать взятки. И то же самое делает и медицина.
До управління казначейства ще раз з проханням. Перше, розрахуватися з людьми, розрахуватися з відповідними підприємствами і е, надати е, і достовірну інформацію, яка сьогодні є реальна.
У міському держказначействі констатували, про проблему знають, але на місцевому рівні не можуть з нею боротися. За ними ж ніяких погрішностей немає. Свою діяльність здійснюють згідно чинного законодавства. Організатори пікету зазначили, аналогічні акції проводять і по районах Чернівецької області. Так триватиме, поки кошти у держскарбниці не зрушать з місця. Інша політична сила партії регіонів виявила у медіа неправдиву інформацію про свою діяльність. За словами регіоналів, четверта влада публікує надто багато фактажу, який не відповідає дійсності.
Є цілий ряд тих справ, які завершилися ефективно для міста і для людей міста, але вони так мало звучать у пресі, про них так мало дискутують і говорять, що тільки йде все відусіль, тільки на негатив.
Депутати запевнили, у фракції немає таких проблем, про які пишуть журналісти, а існуючі конфлікти тимчасові і виправдані, адже внутрішніх дискусій немає лише у мертвих партіях. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Поки дозволяє погода, чернівецькі дороги ремонтують. Втім, коли на зміну теплим дням прийдуть холодні, роботи припиняться. Що встигнуть зробити комунальники протягом цього часу, дізнавались наші кореспонденти.
Ремонт дороги на вулиці Каспрука на стадії завершення. Роботи тут тривали протягом двох років. За кілька днів магістраль буде відремонтована повністю.
Поработали на совесть, сделали отличную дорогу. Вот такие побольше дорог в Черновцах. И водителям было приятно, и пешеходам было приятно, потому что уже и асфальт, и дорожки.
Інша ситуація по провулку ентузіастів. Вулицю почали ремонтувати ще на початку минулої осені. Роботи повинні були завершити ще до кінця минулого року, обіцяли комунальники.
Так добре почали, два роки тому почали робити, що вже перестали, не знаємо самі чого, яка причина.
Набридли постійні ремонти й пану Ігору. Чоловік щойно оговтався після перелому ноги. Тепер щодня йому доводиться оминати ями, каміння та хаотично розставлені бетонні блоки.
Ходить просто невозможно. Но и поломаешь второй раз. Можно и голову заодно, если хотите.
При желании. Здесь рабочие приходят, блин, чисто тыняются. С лопатой сядет, бригадный подряд. Один работает, десять смотрит.
Олександру з батьками ще важче.
Конечно, здесь без помощи вообще не поедешь. Здесь по-любому нужна помощь.
Пересуватися на інвалідному візку по такій дорозі неможливо взагалі. Бордюрних з'їздів немає і, вочевидь, не передбачаються.
Давайте, так я не пойду, так? Я развернусь. Вот. Вот так. И вот. Вот, глаза выходят.
В департаменті житлово-комунального господарства про всі ці проблеми знають.
Зафотографувати машину, яка йде якісь на списання, без палива, то фірма тут би долучила разом з металістом.
Відповідь традиційна – затримка виплат казначейством.
На жаль, робота нашого казначейства не сприяє якнайскорішому виконанню ремонтних робіт. Міський бюджет має кошти, розпоряджається цими коштами, але кошти вони тоді варті чогось, коли вони від замовника, тобто від департаменту житлово-комунального господарства, коли їх отримав виконавець.
Затримка коштів казначействі – проблема не тільки нашої області, з нею зіштовхуються й інші міста держави. Якщо фінансування покращиться, комунальники обіцяють до кінця року, зокрема, прокласти інженерні мережі по вулиці Богдана Хмельницького, закінчити дорогу на вулиці Боярка, а провулок ентузіастів нарешті заасфальтувати. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
У світ народної творчості запрошують народні майстри Буковини, які відроджують, примножують та популяризують кращі зразки традиційного мистецтва нашого краю. З нагоди десятиріччя Чернівецького обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України у художньому музеї представили творчий доробок народних умільців Буковини. Народна вишивка, ткацтво, гончарство, різьблення по дереву, бісероплетіння, лозоплетіння, художня обробка шкіри. Творчий доробок вже досвідчених двадцяти трьох народних майстрів Буковини, а також претендентів на це почесне звання. Виставку готували півроку. Глядачеві пропонують сто п'ятдесят робіт. Це традиційні для Буковини види народного мистецтва.
Наше головне завдання спілки – продовжувати традиційне мистецтво України. Немає значення буковинське, гуцульське, покутське, чи це традиція румунська, чи це традиція бессарабська, але вона має жити, традиція.
Кожна робота – це не лише думки та емоції автора. Найголовніше – це відображення традицій нашого регіону. У доробку пана Михайла вісімдесят робіт. Останніх шість років працює над шевченківською темою. За ці роки створив двадцять одну вишивку, деякі з них презентовані на виставці.
Тут є рушник «Защебетав соловейко в лузі на калині». В синіх кольорах «Немає краще України, немає другого Дніпра». Потім там є рушник «Ой, чого ти почорніло зелене поле».
І там є ще рушник. Шевченко писав: сидить кобзар на роздоріжжі, на кобзі грає, кругом нього хлопці і дівчата, мов маки гуляють.
Руки усіх майстрів золоті, вони створюють неповторні речі. На виставку в художній музей прийшли справжні шанувальники народної творчості, які прагнуть доторкнутися до прекрасного. Ярослава Онуфрик, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
І до спортивних подій. Чернівецькі боксери вкотре закріпили за собою звання кращих. Цього разу це вдалося зовсім юним. На двох всеукраїнських турнірах, які відбулися у Трускавці та в Криму, наші спортсмени стали переможцями та зайняли призові місця.
Наполегливі тренування, бойовий дух та справжня спортивна віддача. Для цих хлопців це не просто слова. Бокс – це частина їхнього життя, і хоч вони зовсім юні, уже твердо знають, запорукою успіху є щоденна праця. Як наслідок, перше, друге та два третіх призових місць на чергових змаганнях за нашими спортсменами. Четверо боксерів з Чернівців показали кращі результати на всеукраїнському республіканському турнірі у Трускавці.
В первых своих боях э, наши ребята все свои бои выиграли ввиду явного преимущества. То есть это как бы такой показатель уровня определенного мастерства. Это говорит о том, что мы на правильном пути в развитии юношеского бокса, который является хорошим плацдармом нашего прекрасного взрослого бокса, черновицкого взрослого бокса.
Хлопці розповідають, до цих змагань добре готувалися. Для Влада це другий серйозний турнір, тож перемога на ньому є стимулом для продовження боксерської кар'єри.
Перший бій мені здався дуже, дуже легкий, був дуже легкий суперник. Полуфінал я виграв від уявного, а фінал я виграв по очкам, але було дуже тяжко.
Паралельно із змаганнями в Трускавці проходив турнір найсильніших боксерів України. Кращим на них став вихованець Олександра Погодіна Даниїл Ящук. Боксом хлопець займається два роки, вже має чітку ціль і впевнено до неї йде.
Я хочу достигнуть своей цели, это стать олимпийским чемпионом. К этому надо стремиться, надо выступать на всяких соревнованиях, влаживать свой труд в тренировки.
Всі ці досягнення – це спільна праця юних боксерів та їх тренерів. В результаті – перемога за перемогою. Своїми підопічними наставники задоволені. До боїв їх готують уже як чемпіонів, тому хлопці не підводять.
Я ему сразу говорил, что я планирую, чтобы минимум ты был в финале, и желательно, чтобы это было первое место. Он меня услышал и выполнил это задание. Всегда есть какие-то причины. Мне лень, я не могу, мне что-то болит. Тот, кто может преодолеть это, тот и побеждает.
На цих досягненнях спортсмени обіцяють не зупинятися. Попереду змагання у Львові та міжнародний турнір в Одесі. Якщо і там хлопцям вдасться показати відмінні результати, кажуть тренери, план на рік буде виконаний на сто відсотків. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах та на нашому сайті A C C N U A. І пам'ятайте, цінувати потрібно те, що маєте, а не те, що втрачаєте. Гарного настрою вам та лише хороших подій. Залишайтесь з п'ять.